Емілю, вітаю тебе із забитим м'ячем, вітаю тебе із перемогою. Виходить так, що твій гол став хорошим гандикапом, який дозволив витримати до кінця цей матч.
Дякую тому Богу, що все вийшло у нас. Довгоочікувана перемога наша. Скільки ми сил сьогодні віддали, я вважаю, що ми заслуговували сьогодні на перемогу.
Скажи, будь ласка, святкування голу – це була твоя ідея? Твоя пропозиція?
Ні, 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 це Тали сказали, давай, давай.
Ну, ти не проти присвятити цей гол вітанню?
Ні, звісно, ні. Це наш товариш, це наш друг, це наш побратим.
Скажи, будь ласка, коли зрозуміло було, що Філ не може продовжити гру, а переговорювалися з хлопцями, що одне одному казали?
Треба було перестроїтись з нами. Тренер Юрій сказав нам зіграти 4-4-1. Ну, треба була перестройка, тому що в десятером, до дев'ятером навіть було тяжко.
Чи можна видихнути з полегшенням?
Це так, можна видихнути. Я вже казав і на флеш-інтерв'ю, і на прес-конференції, що ця перемога для нашого президента клубу Геннадія Буткевича, для наших болівальників, які її чекали дуже довго. Я дуже вдячний хлопцям за те, що вони чітко виконали план на гру, який був, та стратегія ігри, яка була, спрацювала на 100%. І я думаю, ви бачили, що нам вдалася гра, агресивна гра, дуже гарно грали в обороні і дуже активно грали в атаці. І тому відчувала, що це буде легка перемога, але гра вносить свої корективи і вже була така валідольна кінцівка матчу.
Зрозуміло, що за кілька хвилин не можна отримати всю повноту інформації, але так чи інакше, чи є якась інформація стосовно стану Пилипа?
Ну, є інформація, поки що перелом обличчя, кістки обличчя, тому я думаю, наверное, якась, наверное, серйозна травма. Але ми зараз ще узнаємо детальнішу інформацію, тому бажаю здоров'я Пилипу, щоб він був в строю.
Скажіть, ну і здалося, що коли команда грала в 10, оскільки всі заміни вже були використані, мені все-таки здалося, що було 11 людей на полі, тому що вся лава запасних, весь тренерський штаб надзвичайно активно підказували хлопцям. От по цих останніх відрізок 10 хвилин. Опишіть ваш стан, ваші емоції. Що ви відчували, що відчували люди поруч із вами?
Невероятні емоції, невероятний стан, тому що я ж кажу, повторю, що здавалося, легка перемога буде, але ця кінцівка показала, що ми зграя, ми одна сім'я, яка рухається до мети, до перемоги. Ми в гонці за Єврокубки, тому рухаємося далі.
Луіфере, вітаю тебе із дублем в сьогоднішньому матчі. В інтерв'ю твого представлення ти сказав, що будеш забивати у кожному матчі, який залишився до кінця чемпіонату. В минулому не вдалося забити, сьогодні два. Ти розраховуєшся за попередні борги?
Muchas gracias por la entrevista. Sí. Creo que venía trabajando mucho para que llegaran los goles.
Дякую за привітання, але це результат не лише моєї роботи на тренуваннях, але й усієї команди.
En los partidos pasados no se me había dado la oportunidad, no había tenido el momento, pero bueno, gracias a Dios hoy fue un lindo partido, un lindo día.
Гра наприкінці зайшла в дуже складне русло, але завдяки тому, що всі відпрацювали на 100%, створили мені дуже хороші можливості і під час першого, і під час другого голу мені всього лише потрібно було їх використати і подарувати радість і вболівальникам, і команді.
Pude marcar dos goles con el equipo, que me da bastante alegría.
Бо насправді ми вже зачекались позитивного результату.
Y nada, que más que hacer dos goles y ganar un partido como hoy, que da demasiada alegría eso.
Завдяки партнерам та Богу вдалося і забити, і здобути перемогу. До речі, про це ми говорили з головним тренером, враховуючи не дуже вдалі результати в попередніх матчах, чи можна зараз видихнути, чи навпаки, ця перемога заряджає ще більше працювати перед наступним матчем чемпіонату?
Sí, habíamos sufrido los partidos anteriores, no habíamos podido conseguir un buen resultado, habíamos perdido los últimos partidos, incluso quedamos eliminados de la Copa Ucrania, que era un torneo muy importante para el equipo.
Щодо попередніх матчів, я хотів би сказати, що вони не були провальними. Можливо, не вдалась одна гра з Чорноморцем. Я б не сказав, що зараз потрібно відпочивати, а потрібно ще більш зібрано і сконцентровано працювати з самовіддачею. Чемпіонат ще не завершений і все ще може статись.
Pero sí, todo se basa en el trabajo. Creo que ahora es donde más tenemos que trabajar, más duro día a día, para seguir consiguiendo estos buenos resultados.
Ще більшим об'ємом роботи ми можемо забезпечити команді те місце, якого ми прагнули на початку сезону.